Міської ради запрошені депутати обласної ради, члени виконавчого комітету.
Ой, Людмила Григорівна, вони тут депутати хочуть привітати з проханням секретаря е, за минулий час.
Людмила Григорівна.
А вона не настояща. Що ж це за привітання?
Люд- Людмила Григорівна.
Що ж це за привітання такі, що
Я запрошую не робити
стидно, стидно,
Люд...
цирк, цирк.
стидно.
Людмила Григорівна.
Ми, на нас люди дивляться.
Можна? Можна слово Григорівна?
Да, будь ласка.
Людмила Григорівна. Людмила Григорівна. Це якраз показує, що секретар міської ради, що він його ніхто не привітав. Щоб він просто розумів, що ті кошти, які він отримує, заробітну плату, він не повинен тратити кошти на горілку. Він отримує за те, що він служить громаді. Дякую.
А вас обрали, щоб не брехати і не провокувати. Дякую.
Шановні,
Це, це те, що я пив, те і налили.
шановні, шановні присутні, ну давайте не будемо робити цирк в міській раді.